двадцять п'ятого квітня в приміщенні УНО в Монреалі відбувся показ документального фільму режисера Юрія Лугового «Українці Квебеку» «Les Ukrainiens du Québec». Юрій Луговий є визнаним режисером із п'ятдесятилітнім досвідом роботи в індустрії кіно. Член Академії канадського кіно і телебачення, він створив, очолив зйомки і відредагував багато незалежних переконливих фільмів, включно з документальними фільмами «Окрадена земля» і «Свобода має ціну».
Don't forget, this was done in sixteen millimeter. sixteen millimeter was extremely expensive. Uh, still is. Like, you have to borrow a camera for three hundred dollars a day, uh, sound equipment for two hundred dollars a day, then you have to buy the stock footage, four hundred feet. Uh,
Режисер розповів, що в ті роки виробництво документального кіно було дуже коштовним: плівки для відеокамер, оренда обладнання, час на поїздки та час на обробку плівок та відеоматеріалів.
then you have to process that, then you have to have a copy made of that. Uh, it's not like video today where you shoot and shoot and shoot and, you know, it doesn't cost anything. Magnetic films, you know, it's like nothing. So we had to really question the people before we interview them, just to be able to know what they know, so we don't lose footage, lose money by filming them. And
Як зазначив режисер, щоб зняти фільм про українців Квебеку першої половини ХХ століття, треба було зробити багато досліджень і подорожей, зустрічатись із свідками подій, і це потребувало багато ресурсів.
so every pictures we looked at was extremely difficult to find. Uh, треба було пити чай, багато чаю. Ви йдете до одної пані, вона самотна. І вона каже: о, прийдіть, я маю знімки, я маю... Ми зараз подивимося. So you go visit this old lady, she says she has the photos.
Чай з самотніми пані пили не один раз, бо інколи треба було перезнімати фото, що не вийшли з першого разу, тож було випито багато чаю під час зйомок фільму.
Then you have to process the photo in sixteen millimeter. Then you look at it, oh, can I give it back? Is it in focus? Is it the lighting is good? So then you say, okay, I can go drink more tea to give it back. <laughs> You know? So basically, this
У дві тисячі дванадцятому році Юрій Луговий отримав діамантову ювілейну медаль королеви Єлизавети Другої за видатні досягнення.
this, this is my big dream, is to have all these photos gathered in one place.
Пані Зоряна Гриценко-Лугова, дружина режисера, згадала про таку роль українців в історії Канади, як визнання мультикультуралізму громадян Канади.
Року в жовтні на десятому конгресі Конгресу українців Канади, то П'єр Еліот Трудо, батько Джастин Трудо, П'єр Еліот оголосив офіційно Канади the official multiculturalism policy. Це було дуже велике досягнення, і це історично було дуже велике досягнення для українців в історії українців в Канаді. І на кінець я лише скажу, також шістдесяті, сімдесяті роки в Канаді було дуже маркантно, тому що
Пані Зоряна розказала, що в шістдесятих-сімдесятих роках минулого століття в університетах Канади розвивалась україністика. В університеті Манітоби викладали українську цивілізацію, починаючи з Трипілля, що показувало тяглість української культури.
тяглість української культури до, в тому числі то було сімдесятих років, і викладали літературу бароко, літературу, літературу ем, першої, першої половини двадцятого століття, де і Драча, і пізніше, і Коротичі, і так далі.
Пані Зоряна розказує, що за часів С Р С Р важко було спілкуватись з родинами. Ті українці, що були пов'язані з комуністичною партією, мали якусь змогу відвідати родини, а ті, що вважалися націоналістами, не мали контакту з родичами в Україні.
В Канаді взагалі діаспорі і Україною совєтською майже було е, неможливо, але до певної міри вони пускали, е, скажімо так, як Івана Драча, Павличка, Коротича, які були спеціально Іван Драч, знамениті письменники, такі як Драч, і Павличко і інші, які приїжджали, могли спізнати нашу громаду, бо то також вони старалися стримувати, а ми могли вплинути і слухати їх.
Again, it's very important to uh, make a step back and uh, remember that um, in the beginning of the twentieth century, Ukraine was occupied.
Арсеній Півторак підкреслив, що ми повинні розуміти, що за часи С Р С Р зв'язок між діаспорою та громадянами України було розірвано. І такі фільми, як фільм режисера Юрія Лугового, надавали змогу українцям бути помітними та визнаними в Канаді.
Uh, приємного перегляду, bon cinéma!
In the eighteen nineties, unfavorable conditions in the provinces of western Ukraine compelled the agricultural population to look beyond their homeland for a more promising future.
Після демонстрації фільму глядачі ставили запитання режисеру. Спілкування з глядачами було дуже теплим. Згадували, де створювали перший український уряд за кордоном, як проходили дитячі та юнацькі роки для українців Квебеку та ставили запитання документалістам.
Uh, if, if you persist to earn your rights and everything, Changes happen. Like, let's say this street, it used to, it's that's in Spirit Lake, that used to be called Chemin des Allemands. And we said, there was one German, why, why is it called Chemin des Allemands? It should be called Chemin des Ukrainiens. So we fought, we fought. She wrote a letter, I wrote a letter. And you see, it says Chemin des Ukrainiens now. Chemin du cimetière des Ukrainiens. That's it, it's the cemetery. So if you fight for your rights, you, you succeed. At least here we can do that.
То є, то показує, що ми як громада маємо майбутність. І що подякувати вас всіх, тому що ми всі разом творимо ту майбутність, міняємо і підсилюємо, підсилюємо наші громади, і також ми протиставимося через вплив на уряд і інші способи те, що відбувається з нами, цей геноцид в Україні.
Там пані, пані Смолинець.
А, я хотіла відповісти професору Сергію, всі архіви просвіти тут у нас. І якби хтось тут цікавився архівами, творимо, відновлюємо комітет архівів,
Пані Катерина Смолинець нагадала, що УНО існує з тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Члени УНО багато працюють не тільки на збереження українських традицій, а також на розбудову і збереження української громади, і запросила українців приходити і допомагати з роботою в архівах УНО.
то можете звернутися до мене або до Арсенія, бо він також є член УНО тут. А, і дуже, дуже просимо вас до співпраці в архівах і в розбудові нашої громади.
Далекий світ за синє море, веліла доля йти в незнаний край, покинуть вас мрійливі зорі, пахуче поле, ліс, ручай. Прийшлось покинуть все, що миле, і попрощать тебе, любов мою. Тобі з далекої чужини привіт мій щирий вірний шлю. Чи справді вже нам не стрінутись з тобою? Чи справді вже нам не мріять, не любить? Чи може лише вечірньою порою за тим, що було, нам тільки в споминах тужить?
Чи справді вже нам не стрінутись з тобою? Чи справді вже нам не мріять, не любить? Чи може лише вечірньою порою за тим, що було, нам тільки в споминах тужить?